Думаю, що сьогодні у кожного громадянина нашої держави біль і неспокій на серці. Такої тривоги, такого неспокою не мала наша незалежна держава ніколи. І ми, як парламент, кожна з наших політичних сил повинні все зробити мудро і виважено для того, щоб в Україні панував спокій, щоб в Україні панувала мир і кожен громадянин відчував захищеність від нової влади. Користуючись нагодою, ще раз і ще раз наголошую, Комуністична партія, наша фракція послідовно і наполегливо виступає за збереження територіальної цілісності і єдності нашої держави. Для того, щоб забезпечити це не на словах, а насправді, ми вважаємо, що потрібно було б здійснити цілий ряд першочергових кроків, мета яких заспокоїти суспільство і гарантувати усім складовим частинам України, що до всіх влада, держава відноситься однаково і з повагою. По-перше, ми сподіваємося, що потрібно звернутися до Голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки Президента, щоб він обов'язково ветував закон про мови, щоб він офіційно оголосив про це. Краще ми будемо розмовляти двома мовами – українською і рідною мовою того населення, яке вважає її рідною, ніж буде мова куль і снарядів. Я думаю, кожен із цим погодиться. Друге, ми повинні усе зробити для того, що Крим нехай собі поглиблює автономію, хоча якщо уважно прочитати нині діючу Конституцію Криму, яку приймала Верховна Рада, то там автономії достатньо, головне, щоб вміло нею користуватися. Але це будь-яке поглиблення автономії, ми виступаємо за те, щоб воно поглиблювалось і вирішувалося в рамках лише України і ніякої іншої держави. По-третє, ми повинні висловити гарантії східним іншим областям про те, що їхні національні, культурні особливості і цінності будуть обов'язково дотримані в українській державі. Заспокоїти і не просто заспокоїти, а гарантувати, що кожна територія нашої України повинна бути гарантована від будь-яких перекосів. Четверте. Напевно, якщо не зовсім ліквідувати, а ми пропонуємо, що зовсім ліквідувати таку владу, як губернатори, то давайте ми підемо на той шлях, якщо обираємо мерів, то давайте будемо обирати, нехай територія обирає собі губернаторів. І нехай вони несуть перед центральною владою відповідальність, а не тих, кого центральна влада інколи нав'язує тому чи іншому регіону. І я думаю, таким чином буде набагато краще.
І ще один надзвичайно важливий пункт. Ми з вами зобов'язані зробити все для того, щоб врегулювати конфлікт, який назріває в тому числі в Криму. Ми повинні всі усвідомити, що ні одна, ні друга частина суспільства не повинна закликати на нашу територію тих чи інших військ. Ми повинні усвідомити, що якщо на території України будуть війська інших держав, то горітиме наша хата, то полум'я війни буде на нашій території, що ті чи інші держави будуть вирішувати свої інтереси тут, і тому потрібно дипломатичною мовою вести розмову про те, щоб дійсно сьогодні врегулювати будь-які конфлікти, а найголовніше – заспокоїти суспільство і зберегти цілісність нашої держави. Це, на наш погляд, найголовніші ті першочергові заходи, які ми повинні здійснити спільно для заспокоєння суспільства. І те, що особливо пече і болить для прихильників нашої комуністичної партії, для тих виборців, які віддали за нас голоси. Я хотів би нагадати і прочитати, шановні колеги, резолюцію Європарламенту 27 лютого прийнято. 12-й пункт говорить, наголошує, що народ України і лише він має вільно і без зовнішнього втручання приймати рішення щодо геополітичної орієнтації країни. Закликає тимчасову владу гарантувати всім демократичним політичним силам їхні демократичні права. Засуджує напад на знищення головного офісу Комуністичної партії та спроби заборони Комуністичної партії та інших партій. До того часу, поки не буде звільнений наш офіс, до того часу, поки не припиняться переслідування комуністів, фракція комуністів не буде голосувати у Верховній Раді. Така, на жаль, реальність. Дякую.